Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного Хрестика. Вітаю вас на ювілейному 10-му випуску вишивального пасьянсу другого сезону. І сьогодні достатньо відповідальний день для мене, тому що я довго думала, і я цим 10-м ювілейним випуском хочу завершити вишивальний пасьянс на моєму каналі. Справа в тому, що відео вийде десь всередині травня, і там незабаром буде літо, а літо – це дуже багато прогулянок на свіжому повітрі обов'язково, це сонечко, це якісь інші справи. Взагалі, оскільки я працюю в музичній школі, то літо для мене це такий період переосмислення чогось нового, щось вдосконалення, якихось нових планів, вивчення чогось. Тобто ти відпочиваєш і щось нове відкриваєш для себе. Тому влітку буде щось інше, якісь, я ще не знаю, ну, будуть якісь типу щоденників, чи канікул, чи якісь відео за місяць, щось буде таке, в залежності від того, скільки я буду вишивати і що назбирається, який матеріал назбирається. А після літа, восени, я придумаю якусь ще гру для вас і не залишу вас без якихось розваг, але вишивальний пасьянс, я так вважаю, вже свою роль зіграв. Так, отже, що там, я думаю, ми в кінці відео підбимо підсумки, подивимося, що відбувалося за другий сезон, скільки там фінішів і пригадаємо все, що було. А зараз подивимось, що відшилося у 28-му розкладі. А щодо бонусної тисячі, то я все ж таки віддала її своїй улюбленій роботі, своєму озеру Ансі. Ще там була норма невеличка, 300 хрестиків. І загалом я вишила 1300 хрестиків. Дивіться, яка краса. Тут, звичайно, вам, можливо, не так гарно зрозуміло, що, але кущики ми відшила я. І ось тут є напівхрест. Я не знаю, казала чи ні, в цій роботі є напівхрест внизу, там трошки вгорі, і є не зашитий достатньо великий шмат тканини, тому я міняла її на мурану. Ось. І це відбиваються ще інші будівлі, які тут десь стоять, то це так само тінь у воді.
Подобається мені такі великі норми відшивати, це дуже гарно виглядає. Так, далі, давайте Happy Christmas. Там всього 200 хрестиків. Я вишила 204. Я перетягнула, переставила п'яльця і ось цей уривочок відшила. Це невеличке дерево, трошечки є. Так. Далі. Хто у нас? Дівчина весна. 300 хрестиків мала відшити. Відшила 306. Я сьогодні не перешиваю забагато. І трошки просунулася. Мені дуже подобається результат на камеру, чесно скажу. Але я не в захваті чомусь від цього дизайну. Відшивається легко і нібито виходить непогано. Але ось коли відшиваєш, нема такого захвату, як від інших робіт чомусь. Дуже дивно для мене це, бо ще треба дві відшити від цього дизайнера. Я подивлюсь, як воно буде, поки що так. Так, збери свій Хогвартс, Дамблдор. Тут поки що просто чудова кольорова терапія. Мала відшити 400 хрестиків, відшила 440. І старт. Український семплер, друга частина. Купила чудову <laughs> тканину порівняно з тою, що була. Мала відшити 400 хрестиків. До речі, я забула сказати, що було два бонуси. Один бонус віддала дівчині весні, бо там було всього-навсього 100 хрестиків, а 200 хрестиків віддала, звичайно, українському семплеру, щоб трошки більше повишивати. І розпочала. 408 хрестиків я тут вишила, достатньо великий шмат тканинки. Ось перші хрестики, перші візеруночки на другому українському семплері. Звичайно, на цій тканині це Лугано 27. Треба подивитися, щось я забулася. Я вам, мабуть, казала. 27 аккаунт, мені здається. Чи 28. Я подивлюся, і потім, якщо буду ще відшивати, вам скажу. Ну, вона, звичайно, Цвайгард, приємна, гарна. Перші хрестики є. Так. І загалом за цей 28-й розклад відшили 1661 хрестик. Отже, я, звичайно, загадую, щоб у цьому випуску було дуже гарні, дуже цікаві норми, щоб ми завершили цей сезон і цю гру таким якимось яскравим, видовищним видовищною подією. Подивимося. Поїхали. П'ятірочка. Український семплер відшивається і буде там 400 хрестиків. Десятка для Happy Christmas 200 хрестиків. Ще одна п'ятірка. Вау! <laughs> Ще 300 хрестиків для українського семплеру. Четвірка. Це у нас відшиваються всі роботи, окрім «Збери свій Хогвартс», по 100 хрестиків. Раз, два, три, чотири і 5. А «Збери свій Хогвартс» відшивається у нас краля 400 хрестиків. Так, 400, 500, 600, 700, 1000 точно є, і є у нас одна пара. Скоріш за все, пару я віддам озеру, скоріш за все, тому що там лише 100 хрестиків. І це дуже мало. Для нього ви не побачите, а 200 хрестиків, 300 разом, то трошки побачите, що там відбувається. Точно не скажу. Але розклад непоганий і, до речі, український семплер так гарнесенько просунеться, тому що там все видно, так? Така кількість хрестиків. Пішла відшивати. Побачимось за кілька секунд. Привіт! Поспішаю показати відшитий 29-й розклад. Почнемо, мабуть, з самого початку, бо так і вийшло приблизно, що до кінця більше норма. Отже, на Happy Christmas мала відшити 300 хрестиків, відшила 307, завершила цей невеличкий. Я думала, це деревце, можливо, це якийсь кущик, це чи квіточки, такий кущик квіточок. І з'явився ще один герой, зайчиня. Ну, він великий, я думаю, порівняно там з цим. Теж ці звірі для мене дивні. Можливо, це така особливість семплерів. Це мій перший такий американський, long dog, я не знаю, американський чи ні. І квіточки, дерева, там кущики якісь, це дуже все цікаво, гарно, але ось ці звірі, вони вимальовуються, але для мене, як на мене, дивнуваті трошки. Так, далі. Озеро. Не знаю, чи побачите ви 311 хрестиків, яких я відшила. А, хоча трошки побачите, тому що тут трошки зеленого з'явилося. Це все ще відбувається у воді <clears throat> міст, будівлі, які далі там будуть. Тож тут таке змішані кольори.
І трохи силуетів. Далі найменша кількість хрестиків 100 мала вишити на дівчині вісні. Ну, тут трошки і видно, вгору пішла. 111 хрестиків. 400 хрестиків на Дамблдорі. Ось так, щось трошки темнесенько. Ну, тут зрозуміло, що це одяг, і вже він завершений, і я можу відшивати волосся. Я чесно сподіваюся, що він завершиться в цьому випуску. Ну, маю на це надію. Так, і 700 хрестиків на українському семплері. Це добре. Я відшила 733. І я зрозуміла, що вже тут поєдную кольори якось гарніше. Тобто всі поєднання, якось вони мені всі зараз подобаються. Це уривок величезної такої квітки. Вона тут наполовину, мені здається, вміститься, а потім буду переставляти п'яльця і другу половину відшивати. Тому ось всі ці поєднання, ось цієї квіточки, цієї, і ось тут ще будуть гілочок, всі ці номери ниточок я записую. Тож, якщо там, коли до мене звертаються, яка палітра, які номери, я просто їх скидаю, якими я користуюся. Можна додавати, можна менше трохи брати. Ось, але якщо комусь щось так сподобається, то можете мені написати, я вам скину, якими кольорами я що заміняла. Ну, чудово. Отже, останній, 30-й розклад. Останній в цьому другому сезоні. Останній, можливо, в цьому випуску, звичайно, останній. Дуже цікаво мені, насправді, щось завершиться чи не завершиться, чи я щось там, якийсь бонус придумаю. Не знаю. Подивимось. Поїхали. Шістка. Це у нас 120 хрестиків на озері. Сімка. Це у нас 140 хрестиків на Happy Christmas. Вісімка. Ну, ви даєте. А 8 – це ще 160 хрестиків. Ще одна вісімка – це 160 хрестиків на «Зберіг свій Хогвартс». І двійка помножується, оскільки у нас немає хрестової поки що, зараз порахую, чи вдається все, в норму вкладається, то це 240 хрестиків. 160 і 160, 320, і ще це бонус 200, це 520, 600, 700, 800, 900, 1000 нібито тільки трохи не дістає. Треба порахувати точніше, так? Рахуємо. 120 і 140 – це 260. Тут у нас 320 і 260 – це 580. І ще 780, і тут 240. 780. 1000 нібито тільки трохи не 10%. Тож, піду відшивати останній 30-й розклад. І побачимося за кілька секунд. Ну що, останній 30-й розклад я відшила. Там 1000 з малесеньким хвостиком хрестиків, достатньо швидко. І показую. 300 хрестиків мала відшити на Happy Christmas. Відшила 316. Пішла сюди в сторону. І ось ці три деревця відшила. А тут, бачите, мені здається, що це якась така дивна пташечка. Так, здалеку. Ось тут клювік, лапки. Вона така пухнастенька, товстенька. Можливо, ні, але мені здається, що це пташка. Далі озеро Ансі, 320 хрестиків. Відшила 340. Чи ви побачите їх, чи ні, не знаю. Думаю, що трошки видно, тому що я закривала ось тут. Ну, просто що тут багато світлого. Теж півхрест трошки тут був. Рожевеньке, мені здається, з'явилося. Ось це міст, ось це кордон цього місточку, і він сюди завертає, і тут буде відбиватися, а тут буде така арка, мені здається. Так, дівчина весна, 240 хрестиків, хрестик в хрестик вишила. Теж трошки видно через те, що я закривала ось цей шматочок і йшла в цю сторону. Тож трошки видно, що вийшли коричневі вже кольори, які волосся відшивалося. Так, і Дамблдор трошки отак може гарніше. Трошки повишивався, 176 хрестиків. Загалом 1720, 1072 хрестика. За цей відшив.
І відшиваючи таку невеличку кількість, я подумала, що можу дещо зробити для вас сюрприз. І ще в мене є час до виходу відео, трошки попрацюю, можливо, більше. І я піду це реалізовувати. Що реалізується, покажу, що ні, просто розкажу. І я думаю, ми підведемо підсумки цього другого сезону. У мене є ось такий листочок, ну, вірніше, він подвійний. Тут я писала собі, які норми будуть. Цей листочок за зиму, трошки не там писала результати, а цей листочок за весну. Побачимо, хто що, скільки, і в фото зберу, розкажу, мабуть, розкажу ще разочок, чиї дизайни, якщо. Ось так. Тож, піду готувати вишивальний сюрприз для вас і побачимо ж за кілька секунд. Привіт! Готова поділитися і завершити цей випуск. Отже, зробила майже все, що хотіла для вас сюрпризом. Зараз буду все по черзі показувати, розповідати. І всього за другий сезон навишивалося 53 382 хрестики і було 6 фінішів. Здається, нібито багато і цікаво, і я вам буду потроху у фото показувати, поки буду розказувати, вам будуть йти фото, і ви будете дивитися, який був прогрес в тій чи іншій роботі, дизайні. Ось такий був у мене листочок. Починався він блакитним. Тут у мене були підказочки. Це була зима, це весна. Ось, все тут занотовано на згадку, можливо, залишу. І що, почнемо з червового процесу. Значить, це були на початку сезону півонії. Вони просувалися в цьому сезоні дуже стрімко. І, чесно кажучи, не дивлячись на ці дрібниці, що там тканина, хрестики незручно малесенькі, проте результат дійсно вражаючий, навіть мене він дуже вразив, хоча я не дуже полюбляю там квіти, букети такі вишивати, ну, дивитися люблю, а відшивати не дуже. А результат був причудовий. Ще я його не оформила, якби оформила, звичайно, показала б вам. Збираюся, мабуть, це буде одна з перших картин, коли я зберуся там піти в багетку чи замовити багет онлайн, то це буде одна з перших картин, яку я хочу оформити.
Що ж, це був... А ні, це був не перший фініш. Проте після того, як завершилися півонії, замість них став Happy Christmas. Він легко відшивався, це дизайн від Long Dog. Він достатньо великий і він більше для настрою відшивався. Його я брала для того, щоб відчути, як це відшивати семплери прості, однокольорові. За великий каунт, як на мене, 28, але це були залишки тканини, і я їх хотіла просто використати. Що я зробила? Це перший сюрприз для вас. Я відшила до завершення рівня п'ялиць, ну, щоб переставляти, і щоб вам ось так показати в розгорнутому вигляді, скільки було відшито, трохи пропрасувала, ну, намочила, трошки відпарила, щоб було більш гарнесенько. І що я відшила? Ось це величезне дерево. Ось це тут все було відшито, а ось це дерево я відшивала для того, щоб можна було переставити п'яльця, і ви могли подивитися на таку красу. Ще один, ну, разочок чи трошки більше, два, ну, з хвостиком п'яльця переставляться, і вже буде йти вгору. І тут ще вдвічі складена та тканина. Бачите, він дуже великий, високий. Ось. Це половинка дерева, і вона піде вгору. А я думаю, повернемося до неї восени, скоріш за все. Так, далі. А що ще хотіла сказати, що цей процес відшитий на 21%. Далі був бубновий процес, і це був єдиний процес, <laughs> який дизайн від Лукасу, який йшов з самого початку другого сезону до цього випуску. Це дуже ніжні кольори, дуже цікаво відшивати, легко відшивається, трошки там складних місць було. Так, люди не ідеальні, але це Лукас, що ми можемо з цим поробити? Нічого. Хто любить, той відшиває, хто не любить, проходить повз. Мені подобається здалеку, дуже гарно, все прекрасно. Це другий сюрприз. Я так само відшила до завершення п'ялиць і хочу вам показати, як воно виглядає.
Тут я відшивала. І ця парочка, це, наскільки я так подивилася, останні люди в цьому сюжеті. Тут вже будуть будівлі, і тут будуть будівлі. Більше людей розмитих не буде, але здалеку дуже гарно. Поблизу тепер ви побачите, що тут відображається, що тут місточок, ліхтарики, будиночки. Ось так. За половину я зайшла, тут ще, звичайно, є багато місця для хрестиків, проте це краса. Так, і тут у мене відшилося майже 41%. Далі, хто у нас? Трифовий процес. На початку це були французькі бутіки. Два відшивалися минулого сезону, і два дуже швидко відшилися, якось там норма випадала. Ось, і вони завершилися. Я їх хотіла оформлювати в ось такі п'яльця рами з тримачем. Ці мені дуже подобаються, проте вони 15,5 см в діаметрі, а мені потрібно десь 13. Якісь будиночки сюди влізуть, на інших треба додаткову тканину нашивати, то я поки що шукаю, щоб було і 13 десь сантиметрів плюс-мінус, і тоді хочу оформити. Тому теж не показую вам їх оформленими, а показую, як вони виглядали. І це була рукодільний, так, і кондитерська. І вони відшилися, і замість них я взяла до роботи дівчину весну. Ви її вже бачили, це схема Яни Мінасян. Я, мені здається, не казала, що це її схема. Ось, вона має відшиватися разом ще з трьома дівчатами, з двома дівчатами, їх три всього має бути, як три сезони, зимового там немає. Ось, проте, чесно кажучи, мені цей дизайн не так дуже подобається відшивати, як всі інші. Тому, можливо, я буду якось <laughs> швидше відшивати, можливо, відкладу. Ще я не знаю, що буде з цим дизайном, але те, що я його завершу 100%, ну, це зрозуміло. В ньому відшито 30, майже 32%, 31,5%. Далі. Одна з моїх найулюбленіших категорій «Збери свій Хогвартс» від Анастасії Славіної. Казкова така ідея, і хоча я їх нібито просто відшиваю, але результат, процес, потримати – це чудове, чудове відчуття, і це того вартує. Сам процес того вартує. Розпочалося все з Северуса.
Теж дуже швидко відшивався і він. Наступний був Малфой, так само за там 2-3 випуски він відшився. І я взяла до роботи Дамблдора. І це третій останній сюрприз. Дамблдора я дошила. Зараз давайте я вам нагадаю, як вони всі виглядали. Северус. Це остання фігура, якій руки не відшивалися з двох боків і клеїлися на фетр. Патронус. Далі був Тхір і Малфой. Тут вже ручки двосторонні. І Дамблдор, як ви бачите, з Феніксом. Ось так відшився Дамблдор. Це теж двосторонні руки. І до нього йшов Фенікс. Ось тут я переплутала колір, то клюв і дзьобик. Дзьобик і лапки, вони трошки темніші, проте все одно гарний. Ось така нова пара до колекції. Дуже гарний. Ці кольори, все дуже гарно. Мені подобається. Так. І останній, так, п'ятий процес — це був український семплер. Така кольорова терапія, жовто-блакитна таке насолода. Відшився перший, дошився перший частина цього семплеру, і трошки розпочалася, майже 5% відшилося у другому. Теж він 100% відкладається до осені, як мінімум. Ось, і взагалі, що буде далі? Далі будуть літні канікули. Як я буду знімати, що я буду знімати, це буде лише натхнення. Точно я вже відзняла для вас, там трошки залишилося випуск про новорічні іграшки, ну не ялинку, просто про новорічні іграшки з планів. Першу частину я випущу зараз, потім дошию ще 4 штучки, ще випущу, і потім чи 3, чи 3. І ще потім. Тобто я розділила на 3 випуски, і перший вже майже дознятий, я його змонтую і влітку вам покажу. Маю я завершити, ще не завершився травень, завершити роботу сезону весни. Теж знімаю вам, змонтую, теж ви це 100% побачите. А як будуть відбуватися літні канікули, це буде вже відео натхнення, можливо, якісь підсумки місяця, бо я вже влізла в чергову авантюру, в черговий спільний проєкт. До нього дуже готуюся натхненно, мені все подобається, дуже багато варіантів в голові. Ось, плюс я ще вам, мабуть, там у весняному випуску покажу, що ще я відшивала трохи не за планом. Ось, тож буде так, багато різного, чого не бачили і чого не сподівалися навіть я побачити. Все, мабуть, все. На цьому ми завершимо вишивальний пас'янс на моєму каналі. Я вам бажаю йти вперед, розвиватися, дослухатися до свого натхнення і мати час на себе і на своє хобі. Дуже дякую вам, що були зі мною. Дякую за те, що ставите вподобайки, коментуєте, спілкуєтеся, відповідаєте. Щиро дякую, гарного дня, побачимось!